Номер тисяча чотириста дев'яносто два. Побудуйте в зошиті пряму С Д, малюнок сто п'ятдесят сім. Проведіть за клітинками дві прямі перпендикулярні до прямої С Д. Ну, ось ці, через ці дві точки ми проведемо дві прямі перпендикулярні до прямої С Д. І так проводимо пряму, так як зображено на малюнку сто п'ятдесят сім. Три клітинки одна від одної стоять точки С і Д. Поставимо їх точка С і точка Д. Так, і проведемо перпендикулярні прямі до прямої С Д. По клітинках сказано, ну, тому що клітинки ж теж лінії по клітинках перпендикулярні. Ця йшла по цій, а ця ось піде по клітинках. Тобто можна і без косинця, використовуючи клітинки, ось таким чином будувати перпендикулярні прямі до прямої С Д. Ось ми з вами і побудували дві прямі перпендикулярні до прямої С Д, бо вони утворюють прямий кут і тут, і тут.